Цієї осені почався інтенсивний ремонт басейну біля третьої школи, який в останні роки був заморожений. Як повідомила співвласник басейну та ініціатор проекту калушанка Ірина Кілко, в оренду приміщення басейну нові орендарі взяли у жовтні минулого року. Певні роботи велися і раніше, проте зараз вони проходять інтенсивно і вже наприкінці жовтня цього року планується попередня презентація акваторії. Повноцінне ж відкриття басейну відбудеться орієнтовно перед новим роком або після нього.
Костя мені таке щось розказував.
Наразі чорнові роботи закінчені. Майстри працюють над фасадом. Ведуться також оздоблювальні роботи в самому приміщенні. Вже обкладені плиткою чоловіча, жіноча та дві дитячі роздягальні, місця загального користування. До завершення підходять роботи з проведення вентиляції та облаштування модульної котельні.
Так, да, все так.
Всі ремонти роблять місцеві жителі. Дизайнерами даного проекту є подружня пара – калушанка Тетяна Красуцька та львів'янин Андрій Даниляк. За словами пані Ірини, проект басейну вони дещо змінили. У попереднього орендаря спрямування було більш комерційне, адже передбачався один басейн і 8 саун. Теперішній проект має більш соціально-оздоровчий і рекреаційний напрямок. Так, окрім великої чаші басейну, буде й мала для діток від 6 місяців до 6 років. Три фітнес-зали, тренажерний зал, спа-зона, яка включатиме послуги масажиста, косметолога та перукаря, а також соляну кімнату та сауну. Планують нові орендарі надавати послуги дітям з обмеженими фізичними можливостями, зокрема діткам з ДЦП. Для такої категорії вже облаштували зручний пандус біля центрального входу, спеціальні санвузли та роздягальню. Також відновлена глибина великої чаші басейну, яка йде від 1,8 до 4,5 метра. На території басейну також буде міні-кафе з повноцінною кухнею. Відвідувачі зможуть тут поїсти, а у вихідні дні й долучитися з дітьми до майстер-класів, які проводитимуть кухарі. Зараз власники басейну підшукують відповідний персонал. Загалом в басейні працюватиме близько 100 людей. Тож, на думку пані Ірини, це дуже вигідний для Калуша проект. Будуть нові робочі місця, податки йтимуть до місцевого бюджету.